О, а я знаю цю тарілку. У мене про неї дуже цікава історія. Це тарілка Рустема Скібіна. Моя перша така тарілка була придбана дуже-дуже давно. Це були тяжкі часи. Тільки Україна починала становитися на ноги, ми з подругою пішли на виставку. І це була виставка рукоділля. І ми піднялись на другий поверх, і там були ці тарілки. І тоді ще Рустам їх продавав саме. І від одної я не могла відірвати вообще руки. Вона була не руки, а погляд. Вона була невеличка, бежевого кольору і посередині така, як лілія. І це було про жіночість, про квітка, яка живе всередині тебе. І на той час вона коштувала сто вісімдесят гривень. Це були неймовірні гроші, бо зарплата моя була двісті двадцять гривень. Я до цієї тарілки поверталася разів п'ять. І я подружі говорю: Ір, ну я не можу, мене як магнітом туди тягне, а я отримала зарплату, я розумію, що я зараз отдам за тарілку сто вісімдесят гривень і залишається сорок, ну це копійки на той час. Ходила, ходила, я все ж таки пішла, купила її з таким задоволенням, і вона довго в мене висіла напроти спального місця, тому що це дійсно, от у мене була така асоціація, що це мій внутрішній орган. Це була така лілія красива, і там ще древо було написано, ну, неймовірно. Але згодом, коли прибирали мої донька з чоловіком, вони її розбили, і мені про це не сказали. Вона розбилась навпіл, вони її склеїли і повісили її обратно на стіну. Я довго не знала, що вона розбита. На жаль, так сталося, що в мене видалили потім матку, і тільки потім вони мені сказали, що вони розбили. І коли вони мені сказали, що розбили, я взяла цю тарілку і я не знаю, це співбіг чи що це взагалі таке, воно було розбито прямо, от, як би оця лілія, вона була, мене символізувала якраз жіночі органи, вона була розбита пополам. Не знаю, це співбіг, як так сталося. Ну, я повноцінна жінка, я живу, надихаюся, і Україна дає жінці відчути оцю жіночість. Ну, подивіться, який неймовірний наряд. Сапожки, юбка. Юбка – це ж коло, да, яке обертається навколо жінки, яке дає енергію вгору. Кольори, які яскраві, і вони всі йдуть природні, натуральні. Дівчата, обов'язково приходьте в цей простір, тут неймовірки, неймовірні дві хазяйки, які вас зустрінуть, одягнуть і ще й чаєм напоять. Тому приходьте в культурний центр ЦІННОСТІ.